Добрий день, everybody! Сьогодні ми подивимось на блогерський мікрофон AKG Ara, який коштує усього $70. Для тих, хто не в темі, компанія AKG – це доволі популярний бренд, який є частиною не менш популярного концерну Harman Kardon, що своєю чергою належить компанії Samsung. Тобто, якщо коротко, AKG – це Samsung, причому не якийсь там її бюджетний підрозділ, а цілком аудіофільський бренд. Для розуміння, у них є там навушники і мікрофони за багато-багато тисяч доларів. Інакше кажучи, це серйозний гаджет від крутого бренда, який відповідає за якість своєї продукції. І це зараз не реклама, я придбав цей мікрофон за власний кошт. Як зрештою і завжди. Перше, що треба сказати, це USB-мікрофон, і тому йому не потрібна ніяка додаткова аудіокарта. У нього вже є своя власна вбудована. Звісно, фіговенька, але йому вистачає. Тому все, що вам треба для налаштування, це просто під'єднати цей мікрофон USB-кабелем до комп'ютера, планшета, ноутбука чи навіть смартфона, і одразу можна записувати звук. До речі, якість запису завжди буде однаковою у всіх власників цієї моделі, як у мене, так і у вас, незалежно від того, до якого гаджета ви його підключите. Бо вся обробка звуку відбувається на самому мікрофоні, а з нього вже йде оброблений сигнал до гаджета. Це характерна особливість взагалі всіх USB-мікрофонів. Варто зазначити, що цей мікрофон має не тільки з'ємний USB-кабель, що вже доволі непогано, так ще й сучасний роз'єм USB Type-C, що взагалі чудово. Та і зовні мікрофон виглядає класно, принаймні вживу, не знаю як на камеру. Він такий солідний, в ретро-стилі. Круто. Мікрофон зовсім не обов'язково має бути на оцій комплектній підставці. Його також можна чіпляти до пантографа, стійки, неважливо. У нього також в комплекті є отакий перехідник. І ще мається в комплекті отакий USB-кабель. Звичайний, недорогий, не брендований, та ще й USB другої версії, але для мікрофону має вистачити. Та все ж, повертаючись до комплектної підставки, маю сказати, що вона зроблена дійсно дуже якісно. Вона важка, вона стійка, і вона має знизу таке м'яке покриття, яке дуже класно глушить всі вібрації по столу. А ще бонусом іде ліцензійний код на програму Ableton. Щоправда, не повноцінна ліцензія, а лише знижка на $100, що все одно доволі приємно, купуючи мікрофон за $70. Із цікавинок тут є два режими запису. Перший – це кардіоїда, тобто захоплення звуку прямо перед мікрофоном. І двонаправлений – це коли звук захоплюється як спереду, так і позаду мікрофона. Пізніше зробимо тести. Також тут є стандартний роз'єм міні-джек, через який можна підключити навушники, ну або навіть колонки, якщо ви раптом довборай. Це дозволяє в реал-таймі моніторити звук і налаштовувати чутливість мікрофона. Для цього тут мається спеціальний потенціометр.
Думав я, аж доки не зрозумів, що цей потенціометр регулює тільки гучність навушників, а чутливість мікрофону налаштувати чомусь не можна. Проте можна швидко заглушити мікрофон, якщо натиснути на його потенціометр як на кнопку. При цьому ще з'являється світлова індикація. Це дійсно дуже зручно, до цього швидко звикаєш і, на мою думку, так мають робити всі. Але я повторю ще раз, якого біса тут можна відрегулювати гучність навушників, але не можна відрегулювати чутливість мікрофону? Якби це була аудіоколонка, у якої мікрофон є додатковою функцією, тоді питань нема, все нормально. Але це мікрофон. І дуже дивно, коли у мікрофона є можливість регулювання навушників, але немає можливості регулювання мікрофона. І так, тест запису звуку відбувається в якості 24 біта 96 кГц. Це стандартні значення цього мікрофону. І заспіваємо нашу чергову пісню. Ой, у лузі червона калина похилилася. Тест на БП, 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 БП. Ну, наскільки я бачу, здається, поп-фільтр цьому мікрофону як такий то і не потрібен. Ну, звісно, в розумних межах. Так, тест давайте руками по столу. Я опустив мікрофон на стіл і зараз буду опускати руки на стіл. І я бачу, що звук є, воно улавлює звук руками по столу, але не так, щоб критично. В цілому підставка доволі непогана, хоча, звісно, набагато краще, якщо у вас буде пантограф чи взагалі ідеально це стійка. А тепер давайте протестуємо режим направленості цього мікрофона, бо зараз він працює в режимі кардіоїда і він має записувати звук передньою лицевою стороною краще, ніж тиловою. Тобто я його повертаю до себе тильною стороною, і звук має бути значно гірше. Принаймні так працює кардіоїда, вона так має працювати. І зараз я знову повертаю цей мікрофон лицевою стороною до себе, і ви маєте чути мій голос знову якісним, виразним, соковитим і так далі. І тепер я роблю магію. Я переключаю режим на двонаправлений. І з цього моменту мікрофон має однаково класно записувати мене як ліцевою стороною, так і тильною стороною. Не знаю, ви зараз чуєте і можете написати в коментарях, як вам, чи подобається вам те, як він записує звук своєю тиловою стороною, і чи дійсно він не відрізняється від того звуку, який записується лицевою стороною. І чи є різниця в якості звуку, коли він записується в режимі кардіоїда чи двонаправлений. А тепер просто для порівняння я записую звук на мікрофон Fifine K669, який коштує вдвічі дешевше. Звісно, він виглядає не так круто і у нього немає різних додаткових фішок, але наразі мене цікавить саме звук. Буде цікаво порівняти його з akg Ara. Що ж, друзі, всі тести закінчено, тож давайте підводити підсумки. Треба визнати, що цей мікрофон непогано записує звук. В основному завдяки класному процесінгу, тобто шумодав, компресія і так далі. Також у нього доволі непогано працює направленість запису голосу, в тому числі кардіоїда. Вона дійсно працює класно. Але еквалізація у цього основного режиму кардіоїди, власне, мені не сподобалася. На мою думку, там якось забагато нижніх частот і тому голос помітно втрачає свою забарвленість. Але як тільки переключаєш режим в двонаправлений, звук дуже сильно змінюється і, на мою думку, стає набагато краще. Інша річ, що в такому випадку вам треба записуватись у відносно тихому приміщенні, бо окрім вашого голосу, на запис попаде все, що вас оточує з усіх сторін. До речі, всі гаджети, про які я розповідаю на цьому каналі, включно з цим мікрофоном, я потім продаю з реально великою знижкою. Тож, якщо захочете придбати, пишіть в коментарях, я все читаю, всім відповідаю. Наостанок звітую, що станом на цей час під попереднім відео було зібрано, на жаль, усього-навсього 17 лайків. І тому я за нашою доброю традицією задонатив на підтримку ЗСУ 170 гривень. Нагадую, що за кожен лайк під відео я доначу по 10 гривень нам на спільну перемогу. Тому обов'язково ставте вподобайки і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Таким чином ми всі разом робимо добру справу. Також буде дуже чудово, якщо ви напишете в коментарях, чи сподобався вам цей мікрофон. Я читаю всі ваші коментарі, і це стимулює мене швидше записувати нове відео. Дякую, друзі! Все буде Україна!